Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Проповідь, яку я зараз записую, буде називатися «Про докори у світлі Слова Божого». Коли будемо поговоримо про докір, коли Бог докоряє, і як це важливо приймати Божі докори. Перше місце Писання, яке ми будемо читати, це буде друге послання святого апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ, і ось ми читаємо з першого вірша. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих, за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу, бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. З цього контексту ми бачимо, що апостол Павло, натхнений Святим Духом, промовляв Господь через нього до єпископа Тимофія і каже: проповідуй слово, завжди допоминайся, тобто вчасно, невчасно, завжди. Докоряй. Докоряй. Ви знаєте, зараз, коли йде докірлива проповідь, але здорова наука і дійсно докоряється, то дуже рідко хто любить докори з членів Христової Церкви, які називаються віруючими. Дуже рідко хто любить докори. Чому? Бо зараз настільки таке велике боговідступництво від Бога, від здорової науки Євангелії, що дійсно збувається оцей третій вірш. Коли апостол Павло писав це послання, то він писав і каже, що здорової науки не будуть триматись, настане час. І цей час, як ніколи, зараз відбувається по наших зібраннях, де люди не хочуть слухати здорової науки Євангелії. Де рідко хто хоче слухати ще слово докору.
Слово докору, слово виправлення. Але дійсно ходять за своїми пожадливостями і вибирають собі таких пасторів, таких проповідників, таких вчителів, щоб їхні вуха влещували, щоб ніхто не докоряв за гріх і не говорив про святість, не викривав оці гріховні пожадливості, бо, бо любо перебувати в них в тих гріхах. І не хочеться виправлятися, тому і вибирають собі таких вчителів. І не, не люблять зараз докорів. Коли Бог докоряє через своє слово устами проповідників, Божих служителів, то це ще велика любов Божа до, до, до його народу. Або це велика Божа любов ще до тих людей, коли Бог докоряє. І докір він зразу не є приємний. Але він нам на добро, що ми виправилися у своєму житті. Бо Бог не хоче смерті грішника. І смерті грішника не стільки апостол Петро, коли писав своє послання, не стільки він звертався навіть до людей світу цього, а звертався він до членів церкви. Не хоче смерті грішника, не хоче смерті тих людей, які ходять в зібраннях, але ходять згідно своєї плоті, живуть за плотськими пожадливостями, пробувають в гріху. Бог не бажає, щоб і вони загинули. Тому і докоряє. І це є велика любов Божа, якщо ще звучить докір до таких людей, до таких тілесних членів церкви, на їхнє виправлення. Це є ще велика Божа любов до них. Так само зараз дуже, як ми казали, не люблять докорів. А саме хто не любить? Тілесні члени церкви та немудрі діви, наймити і ті, хто відступає від Бога. І ті, хто відступає від Бога. Ось ми читаємо, наприклад, послання до Тита. Це буде перший розділ. І ми читаємо з дванадцятого вірша. Навіть з десятого. Багато бо є неслухняних, марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних, тобто євреїв. Їм треба уста затуляти, вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить для зиску брудного. Сказав один з них, їхній власний пророк: критяни завжди брехливі, люті звірі черевані ліниві. Це свідоцтво правдиве, ради цієї причини докоряй їм суворо, щоб у вірі здорові були. І на юдейські байки не вважали, ані на накази людей, що від правди відвертаються. Для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних, тобто де невірних, занечищених, По зібраннях, по зібраннях. Нечисте ніщо, але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, тобто такі люди, вони твердять, такі, які члени церкви, які рахуються, так, членами церкви, вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі і неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. І ось апостол Павло звертається так само до Тита і каже: докоряй їм суворо, щоб у вірі здорові були. Отже, докір, він будить людину, він приводить її в тверезий погляд, тверезі думки, тверезе бачення. Він приводить її до, скажімо, тверезого життя згідно Євангелії. Докір, каже, щоб вони були здорові у вірі, тобто згідно, жили згідно здорової науки Ісуса Христа, згідно Євангелії, так як вчив Ісус. От до чого приводить докір, коли докоряти на виправлення, так, щоб і застерігати людей, щоб не попали в різні заблудження, в різні, скажімо, відхилення від здорової науки Євангелії. Коли ми читаємо перше Тимофія, ми читаємо п'ятий розділ, і ось двадцятий вірш. А тих, хто грішить, тобто де? По зібраннях, картай перед усіма, щоб і інші страх мали. Наказую тобі перед Богом і Ісусом Христом та вибраними ангелами, щоб ти заховав це без лицемірства, нічого не роблячи з упередженням, або інший переклад каже, із схильністю до когось. Тобто, докори або картання мають бути незалежно, на, не дивитися на лице, чи це мені кум, брат, дружина, діти і так далі. Має бути по поводу Христа, не має бути ні кума, брата, свата. А Бог не дивиться на лице, Бог дивиться завжди одинаково на всіх. Отак і апостол Павло навчає, навчав свого часу молодого Тимофія і казав, і ти не дивися. Що зараз є дуже часто можна замітити, коли пастора, служителя, наймити особливо, дивляться на лице, дивляться, можна сказати, схильністю до когось, так, але не так, як заповідав апостол Павло Тимофієві. Коли ми читаємо так само інше місце Писання, ми зараз будемо ще читати, то ми бачимо, що саме докір – це є ціль Бога, докоряти, щоб людина виправлялася.
Зараз, як ми говорили, дуже мало люблять ці докори. Коли Бог докоряє, то Він завжди вказує на вихід із цієї гріховної ситуації чи гріховного життя. Завжди. Завжди, коли Бог докоряє, то Він вказує на вихід. І ось ми відкриємо послання об'явлення, послання до семи церков, і ми прочитаємо там, де Господь докоряв і навіть вказував на вихід. От ми читаємо Об'явлення, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. І ми читаємо. Кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревний і покайся. Тобто Господь говорив до Лаодикійської церкви, говорив її духовний стан, що вона є в літопному стані, і він говорив, щоб вона покаялася в тому. І говорив навіть поради, щоб задягнутися в білу одежу, набути золото вогні перечищеного, так, мастю намастити на очі. Тобто він докоряв, каже, кого я люблю, докоряю того, картаю того, будь ревний і покайся. Ціль докору Бога на виправлення, на щире покаяння, щоб знову члени церкви заревнували за, мину, за тим станом, яким вони мали до того падіння, гріх, скажімо, до того падіння в гріх, до того літопного стану. Отже, ми бачимо, що тут Бог докоряв, але зразу вказував так само вихід. Відкриваємо так само те ж саме Об'явлення третій розділ, і ми читаємо з першого вірша, перших три віршика. А до ангела церкви в Сардах напиши, оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Це є докір Бога до цього пастора в, в Сардійській церкві і до цієї церкви. Каже, ти маєш ім'я, що ти живий, но ти мертвий. Будь чуйний, решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв, і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Як бачимо, так само ціль цього докору на покаяння, на виправлення цього пастора і цієї церкви в Сардах. Коли ми відкриваємо так само книгу Об'явлення, другий розділ, і ось ми читаємо з двадцятого вірша. Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй час, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаються. А діти її поб'ю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки і серця вивіряє, і я кожному з вас дам за вчинками вашими. Як бачимо, Божий докір так само.
до цього пастора, щоб він так само привів в порядок духовний стан Тіатирській церкві, а не попускав ті лжепророчиці, на які спочивав дух Єзавелі, які свого часу е, ця в старому заповіті вбивали і винищували пророків і ненавиділа праведних людей. І ось Бог каже, саме докоряє і каже, поправ це, не попускай це. Коли ми читаємо так само Об'явлення два, другий розділ з чотирнадцятого вірша, знову докір до пастора в Пергамській церкві. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви, розпусту чинили. Так, маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїтської так само. Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. Знову сильний докір до цього пастора в Пергамській церкві. Так само, коли ми читаємо Об'явлення, другий розділ, ось ми читаємо четвертий і п'ятий вірш. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Отже, ці сильні докори до цих церков Бог свого часу докоряв на виправлення, на щире покаяння цього пастора і цих членів церкви. І тих членів церкви. Ще одне. Докір можна прийняти і виправитися, а також можна і відкинути, і ще більше ожорсточитися на Бога і на Його Слово. Ще раз, докір, коли Господь докоряє, можна прийняти. І блаженна, і щасливий той член церкви, який приймає докір і виправляється. А можна і відкинути, і ще більше ожорсточитися на цього брата, на, особливо на Бога, так? Що це таке він говорить? Ожорсточитися ще більше можна. Ось коли ми навіть візьмемо, е, Ісус розказував притчу про злочинних винарів, і коли Ісус закінчив цю притчу, то фарисеї зрозуміли, що Він про них це говорив. І замість того, щоб покаятися, вони ще більше його хотіли зловити на слові і погубити, і вбити. Вони ще більше ожорсточилися. Тому не поступаємо, як фарисеї. Коли так само ми бачимо, коли Іван Хреститель, він просто докоряв, він говорив, роди зміїний до тих фарисеїв, які приходили дивитися на хрещення. Хто вам внушив, що ви течете від гніву майбутнього? Учиніть гідний плід покаяння, каже, о роди зміїний.
І не кажіть, каже, що ваш батько Авраам, бо Бог може піднести діти Авраамові з цього каміння, бо вже сокира прикладена до дерева, і кожне дерево, яке не буде приносити доброго плоду, буде зрубане та й буде вкинене в вогонь. Це був сильний докір через Івана Хрестителя до цих фарисеїв, садукеїв, які приходили на хрещення і подивитися. Ми читаємо так само, коли Ісус докоряв книжникам, фарисеям, Він їм викривав все їхнє лицемірство, і це можна почитати Євангелія Матвія двадцять третьому розділі, де Він говорив, що вони гроби побілені, де Він говорив, що вони моляться на показ, що вони, скажімо, повністю вдають себе самоправедних людей, де Він їм докоряв, де він докоряв книжника, каже, що ви взяли ключа розуміння, самі не входите, інших не пускаєте. І за такі слова, сильні докірливі, вони хотіли його погубити, вони хотіли його вбити. Але Христос свідчив про ці діла, що вони живуть в гріху, що їм потрібне виправлення. І це була велика Божа любов свого часу до тих фарисеїв, до тих людей. Але вони не прийняли докору, а взяли і вбили, винесли вирок Ісусу Христу, щоб його розп'ясти на хресті. Отже, докір можна прийняти, а можна більше ожесточитися і відкинути. Тому не будьмо подібні до цих фарисеїв, які відкидають і, і, і не приймають докір Бога, а приймаємо, з любов'ю приймаємо. Дякуємо Богові за тих братів, які ще є, які, через яких ще Бог говорить слово докірливе на виправлення народу Божого. Це ще велика милість Божа, ласка, любов Божа, коли є ще такі браття. І дякуємо Богові за них, що вони ще є, якщо є ще. Бо зараз в більшості маса людей по зібраннях говорить влещуючі проповіді. Маса проповідників. Але ще хочу сказати те, що потрібно, потрібно докоряти з мудрістю Божою, будучи дуже обережними, не маючи на цю людину ніякої злоби, чи, скажімо, гніву, образи, подратування, чи якоїсь помсти. Потрібно з мудрістю Божою докоряти. Пам'ятати, що за цю людину до, е, помер Христос. Постраждав Христос. І це дуже важливо пам'ятати. От дивіться, як написано, наприклад, е, Христос сказав, каже, як згрішить брат проти тебе, що зроби йому? Іди, викажи, докори йому. Якщо він покається, добре. Якщо ні, бери двох свідків, при двох свідках. Якщо при двох свідках, тоді при церкві. Але спочатку каже, іди, докори йому. Але треба докорити з мудрістю Божою. Пам'ятати, що за нього помер Христос. І бути обережними. Як і написано в Галатах, каже, якщо брат твій упаде в який проріх, то як, каже, якщо ви духовні, то виправляйте його духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти.
Отже, дуже потрібно до того ставитися обережно, пам'ятати, не, не мститися, не рубати, скажімо так, спеціально, як то кажуть, сипати сіль на рану, чи з якимось злобою на цього, образою, чи помстою, а дійсно на виправлення з мудрістю Божою. Дуже бути обережними, обережними, не маючи нічого на цю, на того члена церкви. Докоряти потрібно бути дальновидними, бачачи наслідки, пам'ятаючи, як ми вже говорили, що за цього брата чи за цю сестру помер Христос, і робити так, щоб це було на добро, завжди говорячи правду при відкритій Євангелії. При відкритій Євангелії. Боротися за цих людей, щоб вони були спасенними і назад повернулися від цього духовного стану. Докоряти потрібно вчасно. Чому я так кажу вчасно? У свій час, бо потім може бути пізно. От так, як цей ми читали цей Тіатирській церкві пастор, він попустив цій е, лжепророчиці, на якій спочивав дух Єзавелі. І Господь дав їй час покаятися, вона не захотіла. Вона не захотіла. Але якби цей пастор вчасно не попускав, можливо би до цього не дійшло. Тому потім може вже бути пізно. Не потрібно попускати гріх, гріховних речей у церкві. Не боятися за свій авторитет чи за своє крісло, а говорити правду у сім'ї, бо, як ми говоримо, не боячися за свій авторитет чи своє крісло, а також не дивитися на лице, як ми прочитали, з упередженням до когось. З упередженням до когось. Ось ми відкриємо так само Єзекиїля, послання в Старому Заповіті пророка Єзекиїля, і ми читаємо третій розділ з сімнадцятого вірша. Прочитаємо такий контекст. Сину людський, я настановив тебе вартовим для Ізраїлевого дому. Свого часу це Бог говорив до Єзекиїля. Тепер Бог говорить до всіх проповідників, до всіх служителів, до всіх пасторів. Я настановив тебе вартовим для Ізраїлевого дому. Почуймо це. І як почуєш ти слово з уст моїх, то остережи їх від мене. Коли я скажу безбожному конче помреш, а ти не остережеш його і не будеш говорити, щоб остерегти несправедливого від його несправедливої дороги, що він жив, то цей безбожний помре за свою провину, а його кров я зажадаю з твоєї руки. Подумайте, яка серйозна і мова Бога до тих, хто не застерігає, але знає, що потрібно докорити і застерегти. Але ти, коли остережеш несправедливого, а він не вернеться від своєї несправедливості та, та від своєї несправедливої дороги, він помре за свою провину.
а ти душу свою врятував. А коли праведний відвернеться від своєї неспра... від своєї справедливості та зробить кривду, то я покладу спотикання перед ним, і він помре. Бо ти не остеріг його. Він за гріх свій помре. І не згадається його праведні вчинки, які він робив, і кров його з твоєї руки я буду жадати. А ти, коли остережеш справедливого, остережеш, щоб справедливий не грішив, і він не згрішив, то, то жити буде він жити, бо був остережений, а ти душу свою врятував. Як бачимо з цього контексту, що Бог говорить, що потрібно остерігати, а я не помилюсь, як скажу, докоряти вчасно. Дехто скаже, а чого докоряти мені, коли я стараюся жити свято? Коли я, для чого мені такі проповіді слухати, такі докіри, коли я стараюся бути виконавцем Євангелії? А саме, дорогі брати і дорогі, дорога сестро, якщо дійсно воно так, то слава Богу. Але для того і говориться на майбутнє, як застереження, що ми були вже застережені, і друге, що ми цього не чинили, що в нас було ще більше не тільки страху Божого, а тверезе бачення, і Бог нас тверезо якби сформував далі, що ми поступали правильно по життю. Правильно по життю. Ми ще відкриваємо одне місце Писання, це буде послання апостола Павла до Тимофія, друге послання, четвертий розділ. І ми вже це читали, так? Де ми на початку читали, що там, де не буду тримати здорової науки. І як важливо в теперішній час саме докоряти, а докір неприємний. О, який неприємний докір. І багато хто не любить докорів. І тому зараз важкий час. І тому апостол Павло говорив, каже, до Тимофія, каже, ти будь пильний у всьому, терпи лихо, за ті речі прийдеться платити ціну. І то не десь в світі, в першу чергу, а саме в церкві, серед невірних дів, серед тілесних людей, серед тих, які живуть згідно пожадливостей своїх гріховних. Коли говорити щиру здорову науку, то прийдеться терпіти гоніння. Так? Тобто тебе зне, зне, знелюблять саме там, де ти знаходишся, в тих, по тих зібраннях. Але я наголосив, які люди не полюблять. Бо щиро віруючі люди, які чують здорову науку, вони будуть дякувати Богові за цих людей. Але ти терпи лихо. Бачите, як написано, терпи лихо. Оце важливо, брати і сестри, знати, що за докірливі слова, докірливу мову треба платити ціну. І це правда. І це правда. Пророки платили правдиву, за правдиве слово ціну. Христос заплатив смертю, Степан помер мученицькою смертю, а апостолів гонили, переслідували. І коли в об'явленні десятому розділі Іван, Івану, апостолу Івану було об'явлено ця книга, книга Божа, Божого плану спасіння, Євангелія, в десятому розділі ми бачимо, і каже, прийди, з'їж, з'їж. Вона буде, каже, солодка, спочатку солодка для тебе, каже, в устах твоїх, но гірка стане в животі. Це означає, що Бог, коли відкриває певне своє слово, то воно є приємне. А но потім, передаючи це слово народу Божому, людям, і це слово потрібне, навіть якщо треба докірливе, то за це треба платити ціну. Ціну, за це платиться ціна, брати і сестри. Особливо теперішній час перед приходом Христа. Як ніколи люди полюбили більше мамону, полюбили славу людську, мають вигляд благочестя, сили відреклися, і вони саме отакі по зібраннях ненавидять просто, не можуть терпіти здорової науки Євангелії. І стараються усувати її по зібраннях, не давати ходу таким проповідям. Якщо закривати очі на гріхи, на членів церкви, то Господь сильно спитає пасторів особливо, служителів та проповідників. Брати і сестри, пам'ятаймо, пам'ятаймо, що Бог нас покликав до Царства Божого. Бог нас покликав до святого життя. І коли десь хтось з членів церкви ухиляється, чи, скажімо, з віруючих людей, і Бог докоряє, то це, ще раз хочу наголосити, це є велика Божа любов. Приймаємо це. Приймаємо це, дякуємо Богові і виправляємося. І не відкидаємо цих докорів, коли Бог нам докоряє через своє святе Слово. Та хай благословить нас Господь, та хай допоможе нам Господь усьому приймати докори, і якщо треба докоряти, докоряти з мудрістю Божою, бути дальновидними і себе берегти в святості, в мирі і в любові до інших членів церкви. Я бажаю всіх, всім, хто буде слухати це слово, рясних Божих благословень, а нашому Господу, Богу Отцю, Сину і Духу Святому, хай буде вічна подяка і дня вічного, і сьогоднішнього дня, і дня вічного. Амінь.